Друзі, всім привіт! American Express – це швидко, якісно, надійно. Чому? Тому що зовсім недавно ці класні машини ще були на аукціоні в США. Сьогодні вони вже тут розвантажуються. Тільки подивіться на ці кралі. Тут у нас окремо стоять вже розвантажені джипи, джип Compass, джип Cherokee, також є отакий обалденний просто джип Rubicon. Дуже класна і дорога машина. Автомобілі приїжджають доволі різні, починаючи від звичайного ф'южена на екобусті, так, і закінчуючи знову ж джипи. В нас є також Tucson, свіжа машина, зовсім гібридний. Як бачите, на мінімальних пошкодженнях, тільки собрати легесенько передок. А до речі, Rubicon – це 4XE, це гібридна версія цього автомобіля. Далі в нас Тігуанчик. Приїхав на дуже класній комплектації, до речі, дуже швидко і по дуже вигідній ціні. А на автовозі ще лишився Ford Edge, лишилась BMW двушечка. В новому кузові дуже класний автомобіль, а також Tesla Model S. Ідемо далі. Оскільки в нас сьогодні приїхало два автовоза, ми можемо зробити висновок, які машини само часто запитуємо. Так? І це в цьому сезоні це Max Plug-in гібридна версія. Ось один, воно другий розвантажується, і третій стоїть позаду. Що відрізняє цю машину від звичайного C-Max, так це, крім батареї, звісно, гібридної, так це порт зарядки. Автомобіль підзаряджаємий і можна їздити просто як на звичайному електрокарі. Також підбирав цей автомобіль для свого клієнта. Розвію міф про те, що ми не бачимо те, що ми купуємо. Неправда. American Express підбирає автомобілі клієнтам на мінімальних пошкодженнях і погоджує ці авто з клієнтами. Подивіться самі. Навісне, навісне і навісне. Одна із найулюбленіших машин українців BMW. Це в нас конкретно четверта серія, такий класний білий колір на full ледах, з дуже класними незначними пошкодженнями, там лише дверку потрібно замінити. Далі у нас є отакий балдежному кольорі Ford Fusion. Плагін гібрид, до речі, то, що я вам казав, зараз гібриди дуже популярні автомобілі. Ми, до речі, возимо ще автомобілі із Китаю. Це абсолютно нові електрички. І доставка також займає небагато часу, тому звертайтеся.
Далеко не кожна компанія може пишатись такою довірою клієнтів та такою кількістю привезених авто. А поки автовози вже майже розвантажені, наші менеджери працюють над тим, щоб привезти для вас найкращі автомобілі. Тому не зволікай, і зовсім скоро будемо розвантажувати саме твій автомобіль.